Пішов час.
Це мені в TikTok.
Да, сонечко, да.
Все. Буду тут.
Сонечко, так, ну що, з вашого дозволу я буду свідчити. Так. Сьогодні, кстати, тривога, будемо продовжувати, так? Да.
А ви ховаєтесь вообще?
От спочатку, да, зараз.
Може, ви не то будете снимать, а так вот, знаете?
Може, в когось би ще взяти.
А, зал не знімаємо, да.
Да, вот так вот, да.
Сьогодні, 3 листопада, проводимо громадські слухання щодо врахування інтересів територіальної громади при обговоренні проекту містобудівної документації, внесення змін до детального плану території земельної ділянки орієнтовною площею 17 сотих для будівництва та обслуговування об'єктів торгівлі за адресою вулиця Соборна та вулиця Кринична, 42А, розташованої в межах території селища Єланець, та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Це детальний план мається на увазі, той, що ми надавали ще колишньою селищною радою в Теплово. Це до цього детального плану вносяться зміни. Пропонуємо порядок денний, обрання головуючого, секретаря і лічильну комісію, затвердження регламенту громадських слухань, доповідь начальника відділу житлово-комунальної власності, обговорення проекту містобудівної документації та звіту про стратегічну оцінку і оголошення тексту резолюції громадських слухань. Якщо не заперечуєте, пропоную обрати головуючого Киричук Олену, секретарем громадських слухань Росавську Євгенію. От і когось із вас лічильну комісію. Так, Тетяна, ти не заперечуєш, так? Не заперечуєте, так? Дякую. І друге питання у нас регламент громадських слухань – це реєстрація учасників громадського обговорення. У нас є тут формочка, ми в ході проведення цих слухань запишемо інформацію, дані про присутніх. Доповідь представника розробника детального плану, вибачте, до 15 хвилин. В разі потреби виступи учасників громадських слухань до 3 хвилин, обговорення пропозицій до 15 хвилин і голосування до 5 хвилин, оголошення резолюції до 10 хвилин. Кількість голосів для схвалення резолюції – більшість присутніх.
Так, ну почнемо з доповіді начальника відділу ЖКХ. Рішенням селищної ради 21 серпня 2025 року номер 26 було надано дозвіл на внесення змін до детального плану, який був затверджений рішенням селищної ради 25 лютого 2020 року номер 2. І ці зміни стосуються будівництва та розміщення автомийки самообслуговування із кафетерієм зі зміною функціонального призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, код виду цільового призначення 0307. Категорія землі житлової та громадської забудови, площа 0,1174 десятитисячних гектара. Адреса, це, я так розумію, 11 соток і 7 десятих виходить. Адреса: Миколаївська область, Вознесенська район, селище Єланець, вулиця Соборна, 155. На звернення Мовчанова Віталія Олександровича від 11 серпня 2025 року йому надано дозвіл на виготовлення зазначеного проекту містобудівної документації. Він же є і інвестором цієї документації. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 25 травня 2011 року номер 555 з відповідними змінами, які періодично відбуваються, про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні, на сайті селищної ради було оприлюднено проект детального плану з метою ознайомлення з містобудівною документацією, а також на сайті селищної ради оприлюднювалось повідомлення про проведення